Ну, значить, нині, так, графіті Бенксі вже замалювали, проте, насправді, так замалювали, що лишається силует, і, мені здається, ще більше підштовхує людей до пошуку цієї історії.
Вже є продовження цієї історії.
Видання Daily Mail вважає, що в ході розслідування поліція може розкрити нарешті ім'я анонімного вуличного художника, а також йому може загрожувати ув'язнення до десяти років, якщо mm. збитки перевищать п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Тобто, якщо вони зможуть змити це графіті за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять фунтів стерлінгів, то все має минутися.
Ну, можемо стежити лише за цими подіями, що буде відбуватися, але ось так висловлює свою позицію, свій голос сам Бенксі. Ми будемо продовжувати, як і анонсували. Ми чекаємо за нашу, на нашу гостину, за наш круглий стіл двох фантастичних музикантів, композиторів. Це Марія Бурмака та Влад Дарвін. Саме вони зараз видали свою оновлену версію пісні Марії Бурмаки «Розлюби», якій вже тридцять років, але звучить вона зараз абсолютно по-інакшому. Як з'явилася ідея створити цей дует і більше цікавих історій почуємо за мить. А, вже можемо запрошувати.
А, так.
Ну добре, давайте. Тоді раді вас бачити. Ми за звичкою думали, що будуть зараз у нас профайли чи ще щось, але більше
Раді бачити. Але тут, да, то,
Привіт!
залишається на
Привіт,
то, привіт,
розмову.
привіт.
Дуже дякуємо.
привіт. Привіт.
Привіт, рада бачити.
Привіт.
Привіт, проходимо.
Проходимо за наш круглий, круглий стіл.
Рада бачити. За стіл, за стіл. Марія, за стіл. У нас лише за столом спілкування.
Марія.
Куди сідати?
Ось туди до Олександра.
Ось.
Да, ми вже на своїх звичних місцях.
Ось, да.
Ну що,
Як у вас тут затишно.
У нас сьогодні і ялтинська цибуля.
розкажіть, коли...
А я бачила, так, і, до речі, класний дуже рецепт, я повторю.
А, до речі, да.
А пахне як.
Ну, це для любителів цибулі, бо Саша сказав, ви мене нагодували, а я тепер буду чути її дух.
Ну, я цілий день буду відчувати її.
Ти знаєш, хто, хто їх любить. Розкажіть трішки про, про саму пісню, як у вас з'явилася ідея, як ви знайшли один одного. Е, взагалі, от, ідея відродити пісню, вона ж, напевно, народжується, як і дитина, як і в свій час пісня народилася.
І коли ви взагалі познайомилися? Вперше.
Слухайте, стільки запитань, не знаю, з чого починати. Ну, насамперед, скажу найголовніше, це те, що якби не сніданок один плюс один, якби не ця студія, якби не ваша команда, е, очевидно, цього би не було. Тому що саме на, в, на сніданку ми вирішили робити дует. Ні, навіть не так було. Просто побачили, як Влад співав пісню «Мою розлюби», і ми записали в студії сніданку живу версію цієї пісні. Вперше. Ми ще не думали її записувати.
Круто.
Угу.
Потім запис користувацький цього запису з ефіру «Сніданку» розлетівся по Тіктоку, і люди почали вимагати студійної версії.
Угу.
І от так вже народилася повноцінна наша дуетна історія.
О, тоді давайте так, дивимось зараз шматочок і далі продовжуємо говорити.
Позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійди мене, навіть поглядом обмини мене, обмани себе, Обмани мене.
За печалями радість віхола, там любов свої сіті кинула, а моя давно переїхала по дзвінких мостах, по калинових.
Клас.
п'ятого вересня було день народження поета Бориса Чіпа. Вперше прозвучала в дев'яностих роках ця пісня. Як взагалі слова знайшлися, а потім народжувалися? Розкажи трішки. Це ж пісня, насправді, от слова народжувалися, я так розумію, це авто, автобіографічна твоя, прожита твоя історія.
Борис Чіп е, свого часу, тридцять років тому, навіть не тридцять, тридцять два роки тому, е, передав мені листочок із надрукованим текстом цієї пісні. Ми не були знайомі. Я думаю, що йому тоді було десь приблизно стільки років, скільки мені зараз, може менше.
Угу.
І мені тоді, мене тоді ця пісня дуже торкнула. Мені з усім юнацьким максималізмом здавалося, що розлюби мене, і можна, і я падала в траву в кліпі там, і це все просто е, теж мені здавалося, що ці всі спогади, що можна розлюбити.
Відгукнулося.
А зараз це автобіографічно навіть більше зараз, ніж тоді, тому що пройшло тридцять років, і я розумію, що розлюбити не можна, що якщо щось було в серці, воно назавжди залишається, що дуже важливо, треба сказати, встигнути сказати людині, що ти її любиш.
Угу. Угу.
І навіть якщо все минуло, то, е, можливо, ця любов твоя або чиясь освітила життя.
Угу.
Тому, е, ну, тому це...
Тобто цінувати навіть такий досвід, навіть якщо він десь з ноткою.
І це дуже важливий, знаєш, бо за ці тридцять років, ну це фактично в мене зараз оце сонце осені, ну напевно так. У Влада ще молоді літа, трави росені.
Та ладно.
Поетично.
Ай, клас!
Влад, слухай, а ти, ну, пісня з'явилась, коли ти ще в школі був. Ну, і я був в школі.
Так.
Але коли ти її вперше почув?
Я почув її в хіт-параді «Територія А», коли мені було, напевно, років десять.
Ага.
Я закохався в Марію, закохався в цю пісню. Марія сиділа в тому кліпі, у неї було оголене плече, вона була така вся тендітна, ніжна, але співала «Розлюби мене», ніби це гімн просто, гімн України.
Угу.
І я тоді не розумів слів, я не розумів всієї глибини цієї пісні.
Угу.
Просто закохався. А потім я повертався до цієї пісні «Розлюби» все своє життя. Тобто мені двадцять років я до неї повертаюся, мені тридцять років я до неї повертаюся, мені вже скоро сорок років, і ця пісня досі для мене актуальна, тому що це саундтрек нездійсненого кохання. У кожного з нас є таке кохання.
Так, в мене Анджеліна Джолі.
Боже, як красиво. <laughs> Так і запишемо.
Е, жартую.
А я хотіла, знаєте, що додати? От бачите, я завжди знала, що в мене дуже така гарна музика, і я добра людина, і моя музика подобається дітям.
<laughs> Смішно.
Слухай, ну ми подивилися кліп, кліп прям кіно.
Розкішне кіно, так.
Це кіно.
Кіно, кіно, коні, картинка, чия ідея, так.
Як ви шукали локації, чия це ідея і чому саме така реалізація?
Коли, врешті-решт, ми вирішили, що будемо записувати дует, а насправді, знову ж я кажу, це ідея була сніданку, запросити назву дует, вирішили робити. Почав, ми почали думати, як це зробити. Влад знайшов аранжувальника, музиканта, зрозумів, що це історія епічна в музиці, і Влад придумав сценарій.
Угу.
З розкадровками, і з, з тим, що це будуть коні, і це буде під Миргородом.
О, то, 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 то.
І я в цей момент я просто була шокована від масштабу мислення.
Ми відштовхувалися.
Влад, ти режисером був своєрідно?
Я був автором сценарію, я написав якби таку історію. Ну, якщо ви подивитеся, там дуже цікава історія. Ми показали Марічку в дитинстві, як вона займалася конкуром. У неї був тренер, тобто я. У них були складні професійно-романтичні стосунки, які, звісно, не склалися. Вона через тиск тренера пішла з великого спорту і повернулася через сорок років, вже згадуючи своє минуле і переоцінюючи своє життя. Але найцікавіше, ми відштовхувалися від тексту Бориса Чіпа, тому що у нього коні в його віршах – це символ часу.
Угу.
Ось пролітають вісімдесят коней перед нами, і ось все життя, по суті, пролітає. Тому ми хотіли показати масштаб і знайшли найбільший в Україні кінний завод. Він називається Дібрівський кінний завод, він ще зберігся, йому сто сорок років, там триста коней, вони всі породисті, вони всі красиві. І ми хотіли показати українцям, подивіться, які є місця не
Ого.
Угу.
вивчені.
Масштаби є теж оце, і я не знала.
Я і не знав, що існує завод кін...
Завдяки вам, так.
кінний. Вау.
А туди можна поїхати насправді і врешті-решт, знаєте, підкрастися там, де цей загон, і вранці і ввечері випускають коней пастися.
Угу.
І це можна побачити. Це фантастичний момент, коли коні вириваються з загону, і вони біжать, їх багато, і ти розумієш, яка це сила природи, яка енергія.
Це історія вже для Кості Грубича. Треба його туди відправляти, він зможе, так.
На дослідження. А як часто ти використовуєш цей свій талант по написанню сценаріїв? Ось так. Це якесь твоє друге <laughs> альтер-его?
Ну, в цьому конкретному дуеті я не є автором слів, я не є автором музики, тому я вирішив вже підключити себе як автора сценарію і як продюсера цього дуету, тому що мені дуже приємно, що Марія довіряє, що вона довіряє мені а, свій голос, а, що вона мені довіряє наші постановки. У нас вже була постановка на сцені Палацу України. І це велика-велика повага до Марії як до людини, яка завжди залишається актуальною.
Угу.
Ви дивіться, тридцять п'ять років творчої діяльності, але Марія завжди йде в ногу з часом.
Це правда.
Угу.
Саме тому, що вона дослухається до людей, ну, які, можливо, трошечки молодші, але дуже полюбляють її творчість.
Я пам'ятаю, що дуже давно робила дослідження щодо того, як формувалася українська музика, українська спільнота. І Марія, саме ти була тією людиною, хто першим видав диск.
Е, так, я перша взагалі...
З касетів на диски ми перейшли саме з Марією Бурмакою.
І перший взагалі диск в історії українського виконавця – це була «Квітка
Так, так.
Угу.
Цісик», і другий диск був мій. Це було видано в Канаді в дев'яносто першому році, а потім в дев'яносто третьому році був виданий перший так само сі ді, виданий в Україні.
Твій, так.
Була така студія «Елема», і це був перший диск, була презентація цього диску, дев'яносто третій рік. Багато людей не народилися ще тоді насправді.
Так, так, так.
Угу.
Це було дуже цікаво, тому що колись поставили собі ще, це не знаю, там був, напевно, десятий чи одинадцятий рік незалежності України, поставили собі таке запитання е- і досліджували цю історію, були приємно дуже вражені. Перший кліп був у В В, А, перший диск був у Марії Бурмаки, такий професійний.
Ну, е, коли Влад побачив Марію, ми зрозуміли вперше. Територія. А для тебе, Влад, коли відкрився, коли ти побачила, як співак, як музикант?
Як співак.
Ви знаєте, я дивилася фабрику.
Ага.
Це оту ф- фабрику, я, можливо, навіть і не дивилася інших фабрик, а цю фабрику я дивилася, що тоді звернула увагу на музичне мислення, яке мені дуже м, імпонувало, воно було дуже нестандартним, і мені було просто цікаво, от як оцей хлопець буде розвиватися.
Угу.
І були пісні, які мені подобалися, і потім я це все слухала, і е, тоді раптом ми познайомилися.
Угу.
І мені Влад подарував книжку «десять притч», і вони в мене, ця книжка в мене є. До речі, в мене не тільки книжка є, а оцей сарафанчик, в якому я знімалася, де спускала бретельку, і я в нього, ну, вміщаюсь дотепер. До речі. <laughs> Так що...
Яка класна історія.
Клас.
Владе, ти е, трішки розказав про те, що ти не обмежишся лише написанням там пісень, з виконанням пісень. А, але е, ось це мене цікавить. Ти для себе робиш лише, чи ти постановки робиш і іншим виконавцям? Чи бачиш ти себе в майбутньому свій розвиток саме як, можливо, сценариста, як е, кліпмейкера?
Дуже цікаве питання. Колись Кузьма Скрябін, царство йому небесне, запропонував мені зняти йому відеокліп на пісню «Дельфіни». Це був якраз останній його відеокліп.
Mm.
І я тоді з великою повагою відмовився, тому що не міг взяти на себе цю відповідальність.
Угу.
Mm.
Мені було дуже важко брати відповідальність за артиста першої величини. Я йому сказав: Андрію, я за те тебе познайому, познайомлю з класними молодими хлопцями, і вони відзняли цю роботу, я їх звів, і це була е, насправді дуже цікава робота. Зараз вже я не хочу повторювати помилок минулого. Якщо я бачу, що у мене є меч, от як з Марією Бурмакою, то я буду йти в цей досвід. Мені цікаво, мені цікаво і написання сценаріїв, і режисерування кліпів, і саунд-продюсування. Одним словом, ця робота, робота артиста, вона е, підключає абсолютно різні пласти, абсолютно різні шари.
Угу.
І це цікаво. Цим цікаво жити.
Тобто ти підхоплюєш те, що для тебе зараз цікаво, і ставиш, як багато артистів, ми зараз чуємо, щоб там пісні взлітали, треба як на заводі. Треба кожен день писати, видавати там по, по, по пісні.
Обов'язково.
А в тебе виходить, що ти в різних напрямках дієш. Чи не, там, чи не розпилить це тебе? Чи не боїшся ти цього?
Ні, тому що це все грані однієї єдиної вісі вертикалі. Ця вертикаль називається любов до української музики. Все інше – це доповнення.
Угу.
Так само, як і любов до творчості, вона передбачає і любов до зовнішнього вигляду, і любов до деталей, і любов до інструментів, і любов до, ем, я не знаю, хореографічних якихось постановок, і до віджеїнгу, і до соцмереж, тому що зараз соцмережі – це теж окремий талант.
Угу.
Вести їх, спілкуватися з людьми, чіпляти їхні думки.
Да, ось цю, цю комунікацію, да, відбувати.
Так, і цим прекрасна наша професія, насправді.
Марія, було в тебе думки про ще якісь пісні, щоб їх десь переосмислити, подати по-новому, можливо, там ще щось заспівати з Владом.
Зараз це такий вже великий тренд в Україні, да, коли відроджується те, що колись було забуто, і забуто не, не просто там історично, а його пригнічувало, то, що Росія закривала.
Достатньо класний тренд, да. Але, ні, ну дивись, такі пісні, які були у Марії, то ж сам «Розлюби», вони не пригнічувалися, але е, вони дуже легко відновлюються в нашій пам'яті. Бо ми зараз те доросле покоління, які дивилися територію А, да, які зростали на тих піснях. І нам воно дуже підсвідомо чіпляючи це все. Чи не хотіла ти от переспівати ті свої пісні заново?
Ти знаєш, в мене взагалі оцей рік все почалося з пісні «Хаса», так само я співала тут в цій студії, її пісня «Пробач». Взагалі в мене ж дуже багато пісень. На той момент я намагалася збирати кращих музикантів, знімала кліпи, наскільки я могла, але витримувати конкуренцію з російською музикою було
Так,
О, це було, да.
неможливо.
так, так.
І не просто з, укра... з російською музикою, а взагалі витримувати конкуренцію, тому що е, я завжди, для мене важливо було сенси, почуття, е, класна музика і...
А тоді змінювалися сильно цінності.
Так, і, і ці пісні, тоді не було Ютубу, не було соцмереж, нічого, але дивись, який момент. Та, от, е, треба писати пісні зараз, ніби багато, багато, багато пісень видавати. І от ми видаємо пісню, яка написана тридцять років тому. І е, десятки тисяч перепостів в Тіктоці, в всіх соціальних мережах, де люди раптом під, е, підклали свої почуття під це все. А, і якщо ти пишеш, бо якщо ти пишеш пісню в тиждень, то е, це неможливо.
Угу.
Це не будуть пісні з глибокими почуттями. Це буде така математика. Слова і ноти складені, і саунд-продюсери, ну, ну майже штучний інтелект, хоча може і штучний інтелект ми бачимо зараз, пише дуже багато пісень.
Угу.
Вон, вони нібито можуть бути, але за цим немає історії. Тому е, найважливіше ем, спрацьовує те, за чим є життєва історія, і оце, знаєш, оце, оця енергія, оце егрегор, оці почуття.
Вміння пропустити.
Та, і тоді просто, і насправді люди це відчувають. А ті пісні, які, яких пишеться багато, от ви подивіться, були навіть дуже класні останній час хіти, але вони змінюються наступними, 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 і це такий молох. І тут раптом виникає пісня, написана тридцять років тому, і всі кажуть «Вау». І тому, тому це складний момент, що насправді працює.
Чи варто писати нове, але краще посмакувати те, з чим ти жив?
Можна писати і нове, але писати нове треба теж ем, на основі чогось, на
Так, так.
Так, з
Угу. З
основі життєвої історії.
душею.
глибиною, з думкою і сенсом. Дякую, Марію, дякую, Владе. Сьогодні був у нас насичений ефір. Ми, бачите, говорили почуття і про емоції з Олегом Чебаном, а емоціям, почуттям, але вже значно теплішими. Закінчили з Владом Дарвіном та Марією Бурмакою. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Завтра зустрічаємось.
Дякуємо вам.